Армійський бліндаж – це укриття, яке обов'язково облаштовується на бойових позиціях для захисту воїнів від вогню противника. Бліндаж убезпечує від звичайних засобів ураження і розрахований на короткочасне перебування особового складу. Облаштувати його з використанням техніки можна за 2 дні, тоді як вручну доведеться працювати близько тижня.
Ми знаходимося недалеко від лінії зіткнення, тому існує загроза ракетних ударів, загроза ударів з безпілотників, тому в найшвидші терміни з власними силами було збудовано кілька таких земляних укриттів, перекритих щілин, для того, щоб в разі тривоги особовий склад міг швидко сюди спуститися і перечекати загрозу. Тут зроблено в три накати, тобто достатньо, щоб витримати навіть пряме влучання міни.
Для побудови такого укриття воїни використовують колоди, плівку для гідроізоляції, скоби для кріплення колод між собою та лопати. Треба зважати і на погоду. На дворі уже холодно, а попереду зима. Хлопцям потрібно десь перебувати, тому такі укриття бійці зводять дуже оперативно.
На жаль, в період війни не приходиться вибирати пори року. І приходиться рити і взимку, і влітку, і восени. Звичайно, при поганих погодних умовах, це коли йде дощ, сніг, наприклад, зимою, важкувато це облаштовувати, оскільки волога попадає, важче виривати, але все можливо. Ми зробили дренажі, щоб сюди не попадала волога. Також так, була вологозахисна плівка, якою покритий цей бліндаж, не дає попадати сюди вологі. Ну і старання людей.
Розмір укриття залежить від місцевості та поверхні ґрунту. Один такий бліндаж в середньому вміщує в себе від 3 до 6 бійців, включаючи особисті речі та боєкомплект.